Мої вітання! Це відеозвіт із будівельного майданчику житлового комплексу «Forward» за січень-лютий від корпорації нерухомості «РІЕЛ». ЖК «Forward» – це комплекс класу «Комфорт» для молодих і активних сімей. Це 10 поверхів житлової площі і цокольний поверх для магазинів, кафе, відділення пошти. Теплі стіни, надійні вікна, якісне утеплення, сучасні прилади обліку та розрахунку використаних ресурсів – все це заощадить щомісяця до 40% ваших витрат на комуналку. Більше інформації на нашому сайті. Ну а тепер про новини з будівництва. У секції А завершили оздоблювальні роботи у місцях загального користування, крім першого та 11-го поверхів. З 5 по 10 поверхи встановлені квартирні двері і влаштована плитка. На першому поверсі завершили монтаж вікон. У секції Б повністю влаштували штукатурку у місцях загального користування. На першому поверсі повністю влаштували вікна. Готовність фасаду 95%. В секції повністю змонтували ліфти. Також проклали стояки опалення, водопроводу та каналізації. В паркінгу влаштовані стяжки та встановлені двері в технічних приміщеннях. В комплексі продовжується облаштування внутрішніх мереж, водопостачання та каналізації, теплопостачання та вентиляції, електропостачання та системи пожежної безпеки. Як бачимо, будівельники РІЕЛ доклали усіх зусиль, щоб здати будинки якнайшвидше. А від вас попрошу лайк і підписку на наш канал, щоб слідкувати за ходом будівництва цього та інших комплексів корпорації нерухомості РІЕЛ. У коментарях до відео пишіть ваші запитання. Також ми радо чекаємо вас у наших відділах продажу. Контакти та адреси в описі до цього відео. До зустрічі!